Побороти корупцію та наповнити бюджет. Уряд дозволив з липня реалізувати конфісковане майно в онлайн-режимі ще у 6 регіонах України. З травня електронні біржові торги конфіскатом вже опробовують у Києві, а також у Дніпропетровській, Вінницькій та Львівській областях.
З 1 липня в системі електронних біржових торгів конфіскованих майном будуть приймати участь 10 українських областей. До цієї ініціативи долучилася Запорізька область, Івано-Франківська область, Київська область, Одеська, Харківська і Чернігівська область. Ми вважаємо, що це найбільш ефективний спосіб боротьби з тою величезною корупцією, яка мала місце в реалізації конфіскату.
За словами Петренка, впровадження системи електронних торгів у 4 регіонах вже дало позитивні результати. І повернення до старих корупційних схем є неприпустимим. Адже за задумом цей проект усуває попередників, які наживаються на реалізації конфіскату. До того ж, нова схема дає можливість усім охочим взяти участь у торгах, що дозволить збільшити кількість реалізованого майна, а відтак і надходження до бюджету. Як очікується, до кінця року система електронних торгів має запрацювати по всій Україні. Міжнародна організація по боротьбі з корупцією Transparency International представила рейтинг українських чиновників, чиї витрати у 2013 році у десятки і навіть у сотні разів перевищили офіційно задекларовані доходи. Проаналізувавши більше ніж 400 службовців, виявилось, найбільш марнотратним був екс-міністр енергетики і паливної промисловості Едуард Ставицький. Витрати чиновника перевищили його офіційні доходи у 300 разів. Ставицький задекларував 2,7 мільйона гривень, а витратив більше 800. За ним у рейтингу розташувались екс-міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко та екс-міністр оборони Павло Лебедєв. У топ-20 потрапили й троє можновладців, які й досі займають державні посади. Це глава Державної прикордонної служби Микола Литвин, його перший заступник Павло Шишолін та перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Анатолій Максюта. При обрахунку витрат враховували, зокрема, вартість рухомого та нерухомого майна, гроші, витрачені на купівлю особистих речей, освіту та утримання сім'ї, кошти на подорожі та відпочинок. «Газпром» ще трохи почекає. Російський монополіст заявив, що не переводитиме Україну на передоплату за газ. Дату запровадження передоплати перенесено на 10 годину 16 червня. Про це повідомив голова «Газпрому» Олексій Міллер після двосторонніх консультацій між Єврокомісією та російською делегацією. На такий крок росіяни пішли напередодні чергового раунду тристоронніх переговорів між Києвом, Москвою та Євросоюзом, який був запланований. Основні питання на порядку денному – врегулювання ситуації з оплатою заборгованості України за російський газ та ціна на блакитне паливо. Її росіяни підняли, денонсувавши в односторонньому порядку договори, які передбачали знижки для Києва. Зазначимо, і Росія, і Україна заявляли, що готові відстоювати свої позиції у міжнародних судах, якщо не вдасться досягти компромісу.
Українці знову приглядаються до квадратних метрів. За даними сайту Домрія.ком, уже із вересня попит на нерухомість в столиці почне зростати на 5-10% щомісяця. Сприятиме цьому також повернення на ринок більшої частини пропозицій, які продавці знімали з продажу через невизначеність політичної ситуації в країні.
За першу декаду червня попит, ну, середній попит десь на 35% вище, ніж за першу половину травня місяця 2014 року. З чим це пов'язано? Це, по-перше, це пов'язано з тим, що вже якийсь вектор знайдено, якась стабільність, хоча в політичному плані намічається, що вирівнявся курс долара, і ми можемо побачити, що починає спрацьовувати відкладений попит.
Причому, за даними консалтингової компанії SV Development, з початку січня ціни на застаріле житло в Україні впали в середньому на чверть. Якщо не припинити військовий конфлікт на Сході, то квадратні метри будуть знецінюватися і надалі, запевняють експерти.
Стоимость квадратных метров в целом по Украине будет незначительно снижаться, особенно в тех регионах, где идет война. Понятно, это Донецко-Приднепровский регион, то есть это как минимум город Луганск, как минимум город Донецк.
Втім, на глобальне падіння цін на житло розраховувати не варто. Вже з наступного року ринок нерухомості може вийти на невелике, але стабільне зростання вартості – близько 1-2% щомісяця. Півсотні бронежилетів, ліки та їжу назбирали для українських військових активісти з Львівської автосотні.
Це шостий. Тобто захищає практично від всіх куль.
Запакували для наших військових і зубні пасти, шампуні, мило, бритви та шкарпетки.
Все поскладено. Бинти.
Деякі там частини або деякі блокпости повідомили, що з їжею все гаразд, тобто повний достаток, але знову ж таки не можу казати за всі частини. Та? З медикаментами також все гаразд, тобто найбільша необхідність – це, власне, спецзасоби, тобто бронежилети, шоломи, окуляри, прилади нічного бачення, біноклі.
Допоки дорослі готують гуманітарну допомогу, діти, аби підбадьорити наших військових, малюють для них прапори, пташок та сонечко. Головні антигерої дитячої творчості – Янукович та Путін.
Він вбиває людей і ще він хоче захватити Україну.
Угу. А ти знаєш, що роблять наші військові там на сході?
Знаю, вони воюють проти Януковича.
Купувати амуніцію допомагали підприємці та небайдужі львів'яни. Три мікроавтобуси гуманітарної допомоги вже вирушили у гарячі точки. Додамо, що активісти з усієї України під час АТО звозять на схід України допомогу військовим. Допомагають силовикам і місцеві мешканці.
Віктора Лозінського хочуть повернути за ґрати. Прокуратура Київської області оскаржила звільнення від покарання засудженого за вбивство колишнього народного депутата за станом здоров'я. У прокуратурі кажуть, в суді не доведено, що хвороби перешкоджають Лозінському відбувати покарання у тюрмі. Крім того, розпочато кримінальне провадження щодо посадових осіб Бориспольської виправної колонії, які звільнили екс-нардепа попри оскарження судового рішення. Віктор Лозінський колись був депутатом від БЮТу. 14 років ув'язнення отримав за вбивство чоловіка під час полювання на своїх угіддях. В березні 2013 року Вищий спеціалізований суд зменшив Лозінському термін ув'язнення на 4 роки через подану касацію.